Ще про новий формат цього того страшного зла. Зараз рашизм процвітає на Російській Федерації. Вона ось уже продовжує ту страшну політику знищень. Ну, в даному випадку ми говоримо про українців. Але наступна інформація говорить про їхні потуги створити нові додаткові воєнні формування. Так ось, упродовж останніх двох місяців Росія формує нові великі з'єднання, щоб посилити свої наземні сили, зокрема і двадцять п'яту армію. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Після вторгнення в Україну Росія переважно залучала мобілізованих резервістів для поповнення військових формувань. Вона рідко формувала нові військові утворення, такі як загальновійськові армії. Виняток становив лише створений влітку двадцять другого року третій армійський корпус, <laughs> легендарний, який, на щастя, не показав загалом себе якось прекрасно. За даними розвідки, Росія наймовірніше розгорне нове формування як резерв в Україні. Однак у довгостроковій перспективі прагне посилити свої сили перед НАТО. Сподіваємося, нічого в них не вийде і буде доля така, як і у третього армійського корпусу.